Ката українського народу, через якого померло десять мільйонів людей. Я думаю, що кожен з вас прекрасно знає і нашу історію України, і цю її частину страшну. Тому, відповідно, там розповідати вам якісь там з того приводу читати лекції чи історії я не буду. Я хочу розказати сьогодні нашу е, програму, яку ми збираємося сьогодні зробити, бо ще не всі тут присутні знають, деяким був проведений інструктаж, деяким не встигли. Тобто, дивіться, зараз ми всі розіб'ємось на групи, на пари, по двоє людей. Частина з нас, частина з нас буде роздавати інформаційні листівки, ті люди, які вміють розмовляти з людьми, які більш контактні, вони будуть роздавати інформаційні листівки, на яких написано про е, ті накази, які зробив Косіор там, е, в роки, починаючи там, з тридцять третього і так і далі. І відповідно вони будуть інформувати людей. Інша частина більша, е, розіб'ється теж на дві пари, на групи. Ми їм видамо клей і видамо листівки теж інформаційного характеру, але які ми будемо розклеювати, розклеювати на прилеглі будинки. Ми будемо намагатися їх розклеювати в місця, де відповідні для того, для місця інформації. От. І е, це, на це ми все, я думаю, витратимо десь приблизно годину. І десь через годину після того, як ми розійдемось, ми зберемося всі тут. От. І ну, відзвітуємо, поділимось враженнями всім іншим.
Шановні друзі, я ще хочу наголосити на, на одному дуже важливому моменті. Ми з вами зустрічалися з подібною тематикою, проводили подібний мітинг шістнадцятого лютого цього року біля Дніпропетровської міської ради. Хочу нагадати, що в міській раді знаходиться проект рішення, який пройшов всі необхідні законні інстанції, починаючи від комісії з питань топоніміки, проходячи виконком, і вже був винесений на сесію міської ради про перейменування трьох вулиць, які носять ім'я людей офіційно визнаних злочинцями, винними в геноциді українського народу. Це йдеться про Постишева, Чубаря і Косіора. Тобто нам зараз, нам зараз, я думаю, необхідно вважати наше сьогоднішнє зібрання мітингом членів територіальної громади міста Дніпропетровська. Ми зараз з вами, я думаю, повинні проголосувати за те, щоб цей проект рішення, який незаконно був знятий в останній момент за декілька годин до сесії з розгляду, щоб він був таки внесений на розгляд сесії, проголосований. І про це неодноразово висловлювалося і міський голова Дніпропетровська, і ціла низка депутатів міської ради, незалежно від партійної приналежності. Політична воля депутатського корпусу міської влади голосувати за такий проект рішення, вона присутня. Вона присутня. Але, але Розгляд цього питання блокується із політичних причин окремими особами із керівництва області. Я навіть зараз кажу не про голову обласної державної адміністрації. І є окремі депутати, налаштовані проросійськи, налаштовані абсолютно шовіністично, для яких кожен хороший українець – це мертвий українець. А відповідно Косіор – це герой їхнього радянського народу. Чи то російського, я не знаю, як вони себе позиціонують і ідентифікують. Друзі, отже, це пропозиція зараз перед початком нашої роботи поставити на голосування питання про те, щоб Дніпропетровська міська рада нарешті внесла в чергу денну, розглянула і проголосувала на своєму засіданні питання про перейменування трьох вулиць, названих іменами злочинців, визнаних винними в геноциді українського народу рішенням Київського апеляційного суду від тринадцятого січня дві тисячі десятого року.
Можна
Хто за, хто за це, шановні друзі, прошу голосувати.
питання, можна
У мене, е, у мене, у мене, у мене прохання, Германа, нам, е, щоб ми підготували відповідні листи і зібрали підписи під цією резолюцією.
питання? Питання, хто конкретно організатор цього всього?
Я, я передаю, я е, зараз організатор. Е,
Ні, організатор блокування нашого законопроекту.
це, це, це проект рішення, ініційований громадською організацією «ГРАД».
Ні, хто виступав колег?
Це проект, це проект рішення, який вже є не наш. Його підтримали фахівці із хто проти.
Ніхто проти.
Є такі депутати, як Біляєв, керівник транспортної комісії, є така пані Начар'ян, депутатка, яка відома ще із студентської лави, як затята українофобка. І ще ціла низка людей, які займають, ну, будемо так казати, угодовську позицію. Я вважаю, що це група Івана Івановича Ступака. Я вважаю, це не безпідставно, хоча сам Ступак ніяких публічних заяв проти подібного перейменування не робив. Але блокування йде саме від депутатів, близьких до цієї особи. Герман.
Шановні друзі, шановні громадяни, от, так сталося, що нам, громадянам, саме людям, прийшлося підтримати цю ініціативу, яка заглохла там десь у кабінетах міської ради. От. І наша мета і наша думка полягає в тому, щоб людей, які живуть на цій вулиці, розбудити, пояснити їм, хто такий Косіор. І не тільки домогтися перейменування цієї вулиці, а ще й, щоб вона носила ім'я дійсно достойної людини, яка дуже багато зробила для України і для нашого міста. Це Петро Калнишевський, останній кошовий отаман. От. Але е, зрозуміло, що в міській раді там це питання вже вирішено там якимось. От. Але ми, як громадяни, ми маємо право піднімати це питання. Якщо там воно не вирішено остаточно, то я думаю, що ми можемо ще на це вплинути, саме громада, саме люди. О, тому що коли його назовуть там вулиця Вулична або бульвар Бульварний, то це буде нібито кістка, яка, яку кину, кинули людям для того, щоб вони просто замовчали. О. Тому моя така думка, якщо ви підтримуєте, ми будемо боротися саме за це. Дякую.
Е, Прохання е, листівки клеїти не на двері під'їзду, а е, біля кожного під'їзду майже є дошка обяви. Або біля під'їзду там на стіну, ну, по обставинах. От. Дякую.
Так, добре. Тепер дивіться, тут всі є голови груп певних там, так? Тепер, я думаю, ми, всі голови груп знають свої конкретні координати, де вони клеять. Перед тим ми то озвучили. Мене зараз цікавить, бо я, ну, на жаль, так вийшло, у нас було багато акцій, я не провів інструктаж з групою нашою, відповідно, да, ну, всі мене знаєте. Давайте ми зараз відійдемо туди, я всім роздам потрібний інвентар і скажу, в якому районі ми працюємо окремо, так? А всі інші групи, дивіться, зараз рівно пів на восьму. Тобто в пів на дев'яту, у всіх є годинники, в пів на дев'яту ми збираємось тут. Добре? Всі там всі годинники звірили, все. Я думаю, на цьому зараз ми групи можемо, ну всі, які готові, вже можуть розпускатися, а наші, будь ласка, підійдіть от сюди.
Така де листівка?